Я надіюсь, не з мене.
Бери помпончики, давай.
Іди тут ось сюди, там сиди, не сиди, не сиди на бетоні.
Клей туди, на вівцю, клей. Отуди, клас.
На бетоні не сиди.
Як багато кульок.
Клас.
Треба кульки всі приклеїти, легенькі, маленькі, різнокольорові.
Молодець. Молодець. Будеш ще? Будеш ще клеїти?
Давай.
Але давай ми чоловіка.
Чіпляй, чіпляй, зайчик, чіпляй.
Йдемо до школи?
Там нічого немає всередині.
За своїми заняттями.
Не цікаво.
Скажи, я тут їду. Іра, ти хочеш їсти тут повесело, добре?
Не цікаво. Ходи.
Чіпляй, зайчик, чіпляй, чіпляй.
Тут тобі Тимур сідає. Ну.
Сідай сюди.
Я хочу потім. А ви тут тут ясненько.
Сідай на поле. Знімемо раз і сюди. Раз і сюди.
Молодець, молодець.
Давай. На, сам.
Давай знімати резиночки, давай.
Сам, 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 сам.
Давай, ще одна залишилась на, на шишечки.
Ну давай.
Давай.
Ну так, то не обов'язково брати звітом. От ти маєш, бери шишечку, знімай.
Молодець, давай, розплутуй.
На.
Розплутуй, розплутуй. Тяни її, зайка, тяни.
А шукай з одного боку, а тут
Ага, все.
На,
попробуєш?
Ромашка.
зніми, зніми. Я пальчиком так тобі поможу. Бо там дуже тоненький треба ниточку. Так, ще візьми, ще візьми собі ниточку.
Майже завдання виповнюється, да, Ромчик?
Давай. Не хочеш, вже ми ту ниточку починай.
Ну, ще скажіть мені, хто де сидів. Тут, по-моєму, Тимурчик сидів, тут де найбільше наклеєно, так? Добре.
Давай ще дві чорні і...
Це ваш? Там який? Оцей. От тут де такі кофти з
Ромашки. Ой.
Юра, не можна так.
Тихенько?
Ей, так, так не можна.
Не можна.
Так не можна робити.
То не м'ячик, не можна кидати.
Так не можна робити.
Ходи на доріжку, будеш з мамою? Давай.
Ходи на, підеш на доріжку, ходи, підемо.
Так не можна робити. Якщо ти хочеш пробігти, треба пробігти. Коли там нічого немає.
Ходи сюди.
Дощик?
Хочеш під дощик?
Дощик? Подобається тобі?
Ідемо на масаж, масаж. Ай-яй-яй, як гарно, ай-яй-яй, так,
Давай.
Чи ти підбити хочеш?
молодець. Так, так, а тепер отак, молодець, постояв, все гарненько.
Такі дружні. Мама, напевно, немає, не може ні з ким залишити, ні?
Тихенько, тихенько. Тихенько, обережно.
Давай сам.
Підеш під дощичок?
Дивись, тунель там лізе.
Під дощичок підеш?
Біжиш тунель?
А? Іди під дощичок.
Давай, лізеш? Давай, знаєш?
Давай, залізай.
Лізеш? А, ходи ловити бульку.
Боже, я в дитинстві просто обожнювала це. Бульки?
Бульки!
Клас, лови ще, дивись, багато бульок. Лови, лови. Лови, лови, лови ще, лови. Лови. Чим тобі там то не дуже сильно з'їхав?
Отак. Давай. Клас? Лови, дивись. Є. Багато є.
Бережно.
А давай збираємо кульки. Давай будемо збирати сині кульки.
Чотири, я вже знаю.
Давай сині, я збираю сині.
Збирати, збирати, збирати.
Хто дракончику принесе?
Збирати, збирати, Ромашка. Кульки збирати.
Та дивись, ти не грався, треба скласти і поставити на місце.
Що таке?
Ти біля нього.
<laughs> Він так на нього подивився.
Що, зайчика?
Де? О, молоде.
Все підряд збираємо.
Шукай ще червоні. Є там червоні?
Рамулька, та молодець, зелені, правильно. Зелені вибирай, вибирай зелені.
Де ти ще не... То, то, ні, Юрчик, а от зелений колір. На, на, зелений.
Синій.
Кидай сюди.
Ще один синій знайшов.
Ти собі на подушку принесла? Горішок знайшла?
Дивись, ось ось тут синій є, бачиш, там
Тонечка, вони тут дуже довго стоять.
Зелений, ти молодець. А це який? Червоний, зайка, червоний. А це який був?
Ось там хлопчик я знайшла в капелюшку.
Який це?
Чого це не хоче хлопчик?